Я скупила всі роли в Євразії, і ось що з цього вийшло. Привіт! На зв'язку я, Аня. І сьогодні я вирішила скупити всі роли, які є в Євразії. Боже, все життя мріяла це зробити, і нарешті цей момент настав. Для вашого розуміння я скуплю всі позиції ролів, які є в Євразії. Тут я пояснюю, скільки я хочу замовити ролів, а адміністратор вже все зрозумів. Тож давайте чекати. Насправді мені стало цікаво, скільки це все буде коштувати та скільки часу займе приготування. Вже через 40 хвилин почали виносити частину ролів. Ви просто подивіться на це, скільки їх! Персонал виділив нам цілий віп-зал для того, щоб розмістити всі ці роли. Я просто в шоці, скільки їх і яка різноманітність. Загалом я чекала 1,5 години на всі ці позиції. Звичайно, я все це сама не з'їм, тож ми вирішили пригостити гостей ресторану. Я дуже вдячна персоналу Євразії, що вони здійснили мою crazy мрію. Найцікавіше, давайте поглянемо на суму цього замовлення. 18 тисяч 14 гривень. На цю суму я би могла харчуватися місяць. Пишіть в коментарях, що думаєте.